Їхав, їхав козак містом, під копитом камінь тріснув, да раз, два, під копитом камінь тріснув, да раз, під копитом камінь тріснув, соловейко в гаю свиснув, да раз, два, соловейко в гаю свиснув, да раз. Соловейко, рідний брате, виклич мені дівча з хати, да раз, два, виклич мені дівча з хати, да раз. Виклич мені дівча з хати, щось я маю запитати, да раз, два, щось я маю запитати, да раз. Щось я маю запитати, чи не била вчора мати, да раз, два, чи не била вчора мати, да раз. Ой, чи била, чи не била, я з козаком говорила, да раз, два, я з козаком говорила, да раз. Їхав, їхав козак містом, під копитом камінь тріснув, да раз, два, під копитом камінь тріснув, да раз.